Заїхав до кореша на автомийку. Він тут займається. Здорово. Здорово. Що это відео? Тут у нас машинки моются.
Ебануться нахуй, так вообще передыха нету.
Ага. Ну это же ебать, наверное, кассы хорошие. А я йду далі таксувати на агрегаторах Bolt, Uklon і усі інші.
А вы такси?
Да.
А вы нас в Свято-Петровск не отвезете?
А что за адрес у вас?
А?
А что за адрес у вас? Если 500 гривен вам подойдет, то...
Поехали.
Поехали.
Добрий день.
Добрий день. Ага, дякую.
Де от поперек машина чорна стоїть.
Ага. Гарного дня вам.
Дякуємо велике. Гарного
Будь ласка, будь ласка.
Дякую.
Побачення. А ну, хлопці, що це у нас за автівка така? А ну, подивіться, будь ласка. Щось написано Z9GT Є в Кубі. Їду зараз по болту, взяв замовлення від Джеремі. Джеремі пише мені: "Outside the будинок кіно".
No, hold on a minute. Pull it. Yeah, I'm fine. I will be fine. Don't worry.
It's lovely in the back.
Short legs. Close me. Pop the seat back.
A little bit farther. To the right?
No, it's just straight ahead.
Ah, it's forbidden.
Yeah, this is good. This is fine. Yeah,
Oh, fine.
This fine, this
Thank you. Sorry.
Oh, good. He can't go any further anyway.
Yeah, it's thank you.
Thank you, thank you.
Thank you.
Ніхуя собі, блядь. Я в'їбав.
It's okay, it's okay.
Щось вже в кінці, я ж щось не розумів, у них такий цей акцент. Ну, треба привикати, я давно зовсім не общався з людьми по-англійськи, але це воно все швидко восстанавливається. Все, очікую своє наступне замовлення. Була XL, але я її не встиг взяти. До речі, ще і чаюшечку мені закинули. 30 гривень. Вже другий чай за сьогодні. Nice. Thank you so much. Subscribe this video. Don't forget this shit. Don't forget do this shit. Okay? That's all. <laughs> Добрий день, Артек, мабуть, нам нужен.
Так, то ви дітей привезли?
Да.
544.
А ви спішите, да? Водитель? У вас все по розчотам? Ну, щоб ви впусту не їхали, може, ми недовго будемо, ми дітей зараз поселимо і назад же ж будемо їхати з тої точки, від якої ми верталися.
Ага. Ага.
<laughs> То є така пропозиція, якщо ви не дуже спішите, можемо обмінятися номером телефона, якщо ми швидко там поселимо, я вас, ну, прийдемо сюди. А якщо будемо довго, то я вас наберу, що не чекайте. Можна так робити.
Ще він каже, постойте трошки. Може, назад поїдете, щоб не пустим. За півціни. Може, поїдемо. Що ви маєте на увазі за півціни? Я краще пустий поїду, ніж за півціни. Машину тільки що так ізнасилували. Гарного дня вам.
І вам таке.
Спасибо, щасливенько.
Дякую, дякую. Взяв замовлення по XL.
Міш, давай, не дахай, скорше.
Я туди назад?
Я не знаю, я там же вы заказывали 6 человек написано, а вас семеро.
Там от 6 до 8 стояло.
Де, покажіть мені.
Разберем.
Таких машин немає.
А ну, а що, нема місця?
Та я ж бус наче заказував.
У нас двох місцями.
А ну залазь, зажимай.
XL-ку?
Ну да, я XL ставив, типа.
Лізу до вас.
Там колесо.
Вам лучше тогда Uklon лучше заказывать в следующий раз.
Та ні, я перед цим їхав сюди, ну бус, реально бус приїхав.
Ми всі сюди приїхали.
Это редко, редко бывает такое.
А я не шарю в этой теме.
А вы вот так вот и сидите постоянно.
Потруси сам телефон.
Я щас тебе. О,
О, сейчас, наверное. О, Олексій, Олексій.
все, дякуємо.
Будь ласка.
А ну зараз запишу я, до речі, які тут тачки стоять. Дивіться, дивіться. Ось. Це в нас. Бля, було на язику немає. Audi TT, Audi TT. Ну вот эта бімка прям. Бімка прям. Просто прям. У неї ще такі крісла. Зараз я подивлюся на ці сидіння. Оп. Все, поїхав, я не дивився на цю красоту. Можна їхати. Я очікував замовлення своє майже 2 години. Ну як, я під час цих 2 годин я зробив півтора, майже два замовлення, тому що це по 100 гривень, я це не вважаю. Комусь потрібна XL, зараз їду до Максимки за 511 гривень, там 20 кілометрів їхати. 3 кілометри майже мені подача, тобто я проїду 23 кілометри за 511 гривень.
Добрый день.
Добрий день.
Вопросик один маленький.
Да.
Детальки можно будет сюда вложить?
Что за детальки?
Ну, там метр 10.
То давайте попробуем, если влезет, то все.
Ну да, не, нам туда, туда.
Хорошо.
Я доплачу, не переживайте.
Хорошо. Хорошо.
Они крашеные, упакованные.
Хорошо. Хорошо.
Все, без, блин, я еще курю.
Та нічого, можете курити.
Да, о, поехали. Все, дякую вам велике.
Я теж курю. Та нема за що, нема за що.
Бо, блин, даже не знаю, как их забрать.
Я представляю.
В ванну зробив собі.
Главное, чтоб влезло просто.
Да влезет, влезет, даже вниз вот сюда вот. Ну, на пол положим, и будет все хорошо.
Ага.
Как черри?
Отлично, отлично. Пушечка. Все на гарантии, я уверен.
Машинка. Не, я просто что, у меня была черри Джаги.
Ага.
11 лет проездила. Уже продал все, хватит.
Ага.
Но, правда, собака погнила.
Ага.
Падла. Так этот на чем ездит?
Газ, бензин.
Газ, бензин. Это изначально он так был?
Не, он был бензиновый, но газ поставили. У официалов тоже все старался, чтобы гарантия была.
Угу. Ну вот из черри я последнее время вижу только вот эти тиговские. В основном.
Ну, там только Тига линейка и появилась, там ничего другого нет.
Ну да. Ну они же тогда выпускали единственное вот эти джаги. Ну, до своего времени. До 2011-го. Ну вот, потом они выпустили еще мелкую черри.
Закончить.
Ну, QQ, да. Но что-то она как-то не зашла народу. У них же были эти Черри Star. И Star это типа лимузина.
Угу. А,
Ну, вот этот здоровенный такой, типа Мерсов больших.
даже не заметил, что ты.
Есть, есть. И, ну, прикольная машина. Я когда покупал свою тогда, Если моя там стоила десятку зелени, то вот этот Star стоил, по-моему, то ли 18, то ли 19 тысяч.
Ого.
Ну, он такой, он типа, они его позиционировали, наверное, как представительский класс. Ну, он действительно здоровенная машина. Для наших дорог только такие машины и подходят.
Да-да, я вот на 90 тысяч проехал, ничего не ремонтировал. Сам вообще с Никополя, часто ездил в Никополь.
Угу.
У нас там такие дороги, просто нет дорог, что у меня все колеса отлетали от пола. То там такие просто, типа как мостики между речкой.
Угу.
И этот мостик сделан трамплином. И я вот такой: о, офигеть, 160 топил, и подлетает вся машина. АБС, ЕМС, и все отрабатывает так четенько, заноза высмакчивает, помогает. Я доволен тачечкой, тачка вообще просто бомба. Бошевские мозги, которые ставятся в Мерседесах.
Ну да, у меня тоже все Bosch стояло. Почему-то. Chery я видел только релюшки в электрике, а все остальное действительно Bosch. Все стоит.
Так, дальше.
Так, жить, переживайте.
458.
Нет, такого не будет. <laughs> Держите.
Спасибо большое, 520.
Вам спасибо большое.
Отлично.
Вы еще куда-то будете ехать?
Да вот тут, может, возле дома буду.
Тут покатать.
Чему тут, может, покатаю, да.
Не, ну я просто говорю, почему? Потому что, блин, сейчас выезжать в Киев — это жопа.
Обратно? Я же. Чуваки, чуть ДТП не было, лоб в лоб не. Прикиньте, на пешеходке. Добрий день.
Добре, добре.
А вас багато?
Нас семеро.
О, отлично.
Может, тебе Алену надо было.
Я трошки посуньтеся.
Я так їхала. Угу.
Могли без мене їхати.
Ну так ты бы сказала, не ждите меня. Тебя все ждут.
Та успокой, Саш, почекали, ну.
Семеро одного не ждут. Ну
Господи, чого ви такі токсичні, я не можу понять.
потому что, понимаешь, ты не идешь в общагу, тебе некуда спешить, а мы хотим покушать и так далее.
Так я тоже хочу покушать.
Ну так а сказать нормально.
Господи, емпатія.
Почему вообще надо было идти куда-то колоть, когда все уже пошли собираться? А все ждали,
Не справился.
Саш, не в таксі, пожалуйста, ну.
Ален.
Почекай, ніхто не оре, окрім тебе. Волнується тільки тебе.
Не только меня, поверь, просто я это тебе говорю в лицо, Ален.
Треба гроші кинути на карту.
Як хорошо це, що ви нас підхватили, бо ми оце
Да.
Прямо зараз.
ждали, ждали, <laughs> нас не хотів ніхто брати.
Мало таких машин XL там.
Сейчас я тобі скину карточку.
Ну да.
Это тебе не лет.
Короче, ну я узнала, що він женатий, і то все, мене відпустило.
Все, Валя, жениха твоего. Да?
Да?
Да, реально.
Да, він женат. А Ярослав нет.
А вел себя так, как будто не женатый, знаете.
Кстати, да.
А то такі хлопці.
Підступні мужики, а що вони?
Конечно, пришли тут студенточки.
Вечором піде три.
Тут, да?
Не знаю, да, все, дякую вам.
Ну все, гарного дня вам зараз я.
Дякую вам.
Да, вже ж вже. Фу, зробив замовлення.
Шумні, конечно, девочки. Ой, 7 чоловік, боже, там написано. А ну, зайду, подивлюся, скільки в болті пише XL. Тому що XL це начебто. Там же 6 місць, їбать. Але вони колись сідали, вони щось так дивились. Хоча б 50 гривень би скинули б на цей. За ще одне місце. А то по путі в мене там випаде колесо. І мені що? Влітати на двадцятку, на п'ятнашку гривень раді оцих от 50 гривень.